І знову чергове забезпечення фронту. Сьогодні тут виставлені 15 комплексів «Ай-Петрі». Перші модернізовані. Всього загалом це складає біля 130 мільйонів. Це перший державний контракт. Це визнання заслуг виробників. Ми маємо можливість передати 4 комплекси «Ай-Петрі». Ми їх обладнали найкращими купольними ребами, обладнали модернізованими технологіями, новими додатковими джерелами безперебойного струму, генераторами. Бо у нас дуже-дуже ефективна співпраця, дуже-дуже ефективно себе показують бійці. Високий рівень кваліфікації, високий рівень підготовки, високий рівень бойового застосування, високий рівень ефективності. Тому в мене прохання: приймайте від нас ці комплекси.
Дякую.
Ми поставили найкращі машини, це вже фіати в моєму кабінеті.
Дуже дякую вам за допомогу, дуже дякуємо вам за підтримку.
Да.
Від себе особисто, від всього керівництва. Дуже дякуємо.